Файно почувають, але думаю, вже не файно почувають у Чернівецькій міській раді, е, намагаються запустити найбільшу аферу за останній час. Це перенесення депо тролейбусного з проспекту Незалежності на комунальників. До речі, сьогодні там вихід на лінію, чи пароплаву, чи що, беріть шампанське, будемо розбивати. Не знаю, що. Так Титанік теж спускали на воду. Це показово. Е, переїзд. Потім вони звільняють першу лінію, як це називається, від цих магазинчиків. Тобто вони ж не звільнили, але хлопці, під, ці власники в підвішеному стані. Добре чи погано, це вже ми подивимось. І потім буде знову ж таки, як з санаторієм Брусниці, прийшов інвестор. Прийшов інвестор, на все готово. Лінії підведені, каналізація є, все добре, забудовуйте, будь ласка. Я розумію, оце буде найбільша афера. Після цього ви цих хлопців тут не побачите. Водоканал добивають, аеропорт добивають, Калинівський почали чіпати. Все, що попереджали депутати фронту змін після усунення мера, і коли прийшла нова команда, ми розказали про те, що вона має на меті. Ви все це бачите. Тепер депо. Все.
Микола Трофимович.